Наш сільський академік. Невмолимо плине історія життя. Постійно виникають різні форми його у всесвіті і зникають, набираючи нового вигляду, щоб імпульсами енергії полинути в безкінечність і десь там на відстані мільярдів світлових років зазнати нової трансформації. Незбаганна велич творіння, формування нові галактики, зоряні світи, планети, проходять долі цивілізацій, долі держав, долі людей, нелегкі долі. Є люди, як свічки, згорають і відходять в небуття. Є люди, як зірки, горять і світять все життя. Такою зіркою можна назвати Миколу Матвійовича Корзонюка, наш сільський академік. Так по-простому назвали вдячними односельчанами вчитель, директор, невтомний дослідник, який свій талант присвятив єдиній меті – повернути народові втрачену цінність, мову, культуру. Вчителювання ніколи не було легким хлібом, особливо на селі, де потрібно було не просто викладачем, а щоденним взірцем і постійним прикладом для інших. Але зуміла ця людина поєднати й талант вмілого викладача, і наставника молоді, і науковця, і патріота. У нього здобуло освіту мало не все село. Майже всі вчителі нашого ліцею навчалися у Миколи Матвійовича або разом із ним працювали. Він любив життя і завжди прагнув бути чесним перед собою та людьми. Він любив Україну, свій край, умів зберегти його минуле, <clears throat> передати нам дорогоцінну духовну спадщину, по крихті, по зернятку, по слову, зібрати для нас, для наших дітей і онуків прадідівську мову і пісню. Народився Микола Матвійович дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі Млинище Іваничівського району, в сім'ї незаможного селянина. Жили батьки, як довелося. <clears throat> І лободу їли, і картоплю на насіння ходили за бух заробляти. А ще дуже хотіли, щоб діти навчалися в рідному селі. Продали, продали громадську ділянку землі і купили хату. У ній відкрили школу. На той час була польською, куди в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році пішов і Микола. Був великий потяг до навчання української мови та літератури. І те, що навчалися за шкільною програмою, не могло задовольнити школяра. З рук у руки ходили книжки, виїмка, тобто зібрання. Були там такі твори: вірші Тараса Шевченка, Наталка Полтавка, Микола, Микола Джеря та інші. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вніс велике переміння в житті Корзонюків. Оскільки село Млинище прикордонне, то всі його жителі переселили. Потім вступили на курси підготовки вчителів. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року мали розпочати екзамени, але все перервала війна.
Як тільки фашисти окупували Волинську землю, Корзонюка записали на каторжні роботи в Німеччину. Один був вихід – втікати з села, переховуватися. Важкі були роки окупації. А як Іваничівський район визволили від гітлерівців, Миколу Матвійовича відразу призначили вчителем. Після закінчення Луцького вчительського інституту, був у числі саме перших випускників, став е, працювати в селі Дорогиничі, нині Шахтарське. Це була школа, де навчалися, починали з п'ятого класу. В тисяча дев'ятсот шістдесяті роки побудували Бужанківську семирічку. Микола Матвійович Корзонюк очолив її колектив і віддав цій роботі сімнадцять літ. Викладав українську мову і літературу, особливу увагу приділяв вивченню історії рідного краю. Постійно дбав, щоб зберегти для нащадків славне минуле, рано усвідомивши, що золоте коріння народу в його ношенні у які такі витоки, цілющі джерела народної культури, звичаїв, менталітету, займався краєзнавством. Навчаючись заочно в Луцькому педагогічному інституті на філософському факультеті, одного разу від свого викладача отримав завдання записати говірки, які є у житті рідних. Дуже зрадів Микола Корзонюк, бо його рідна бабця скільки всього знала. За ту роботу п'ятірку одержав, а викладач Володимир, Володимир Феофанович Покальчук і прищепив йому любов до пошукової роботи. Він повіз Миколу Матвійовича вперше в Київ у Інститут мовознавства А Ен У С Р на одну з нарад <clears throat> діалектологів, де він познайомився з науковцями, які порекомендували.